Екологічний фестиваль День землі спрямований на те, щоб якомога більше привернути увагу суспільства і особливо підростаючого покоління до нинішніх проблем екології та навчити дітей відповідально ставитися до навколишнього світу. Інтернет пістрить фестивалями, Ну обична це фестиваль екологічного фільму, фестиваль екологічної пісні в даному випадку це фестиваль екодістя. Такий фестиваль вперше. І він не проводився ні в Росії, ні в Україні взагалі. Немножко… Трудно проводить фестиваль, тому що не всі хочуть цим займатися. Всі что що огромное количество предметов, предметів, должны повинні займатися діти. Екологія не може читатися не як предмет, а може бути як система дітей на інших уроках. Програма фесту досить багата на заходи. Зокрема, учні 36 ї та 9-ї шкіл на уроках праці та образотворчого мистецтва готують корисні вироби з екологічно чистих продуктів. Наприклад, хлопці роблять дерев'яні шпаківні. Береться сім частей, дерева і збиваються, потім збиваються, випро... Ну, треба їх впіляти, потом збіваються, щоб ну, жили там птіці, Вешать їх на дереві, щоб ну, залітали втіці. Не відстають від хлопців і дівчата. На уроці трудового навчання під керівництвом викладача шиють екоторби. Вони мають замінити поліетиленові пакети, які забруднюють довкілля. Есть натуральные ткани хлопок и конопля. И вот из них делают э, различные ткани. И вот сейчас мы натуральные ткани вышиваем из отходов. Вот такие пакеты, которые в магазинах, они портят нашу природу. Они разлагаются 4000 лет. А вот эти вот, они очень быстро разлагаются и полезны для экологии. И ручек мы будем использовать вот такие деревянные ручки будут. Вот эмблемка у нас есть. Что? Такая эмблемка используется только на Украине, и она обозначает, что это экологически чистый продукт. Также сумка у нас э, имеет вот такую интересную окраску. Это украинская роспись. Это показывает, что мы любим Украину, мы гордимся нашей страной, поэтому мы решили пошить вот именно из вот такого листовой ткани. Не забувають дівчата і про прикраси, тож екотурба не лише допоможе покращити екологічний стан землі, але й стане модним аксесуаром. Свої мішочки я буду шати такими вот розочками, які будуть у мене лежати на мішочці три штучки. Звісно, нужно нашу екологію улучшати, тому що у нас, у нас очень много відходів, які не убираются, які гніють в землі, портят наш воздух. А на уроці образотворчого мистецтва в обох школах створювали агітаційні плакати. У дев'ятій школі своїми малюнками школярі закликали берегти природу. А у школі номер 36 малювали проліски, які потім стали частиною великого колажу. Ми хочемо захистити, щоб не стрибали їх і щоб вони росли і росли, тому що цвіти украшають нашу землю. І цей колажик може потім висіти у нас в школі як. Горда штаби при допрості, не сірвали і берегли цвіти. Учні 9-ї школи не лише працювали своїми руками, але й виступали на сцені. Наразі до участі у фестивалі готується агітбригада Твій вибір. Школярі підготували чимало цікавих замальовок, які допоможуть глядачам і особливо маленьким зрозуміти власну відповідальність за екологію землі. Наш девіз день землі кожен день». Мы хотим, чтобы больше всего людей, молодежи, вели здоровый образ жизни, не пили, не курили, не принимали наркотики. И, конечно, чтобы сделать наш мир более лучше, нужно, конечно, улучшить экологическое состояние страны. Мне кажется, что нужно не только вот выступать, призывать людей, но и начинать действовать, то есть расчищать улицы, проводить какие-то акции, мероприятия. 16 квітня у міському парку відпочинку відбудеться підбиття підсумків конкурсу на кращу шпаківню. А ось 22 квітня поряд з центром позашкільної роботи та дитячої творчості відбудеться конкурс «Агітбригад», після чого журі, у складі якого люди, яких об'єднує боротьба за екологію, визначать переможців.